Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Перш ніж розпочати, я хотів би запросити всіх вас в мій телеграм-канал. Там є в нас дошка, де я все розписую, більше текстових матеріалів, і є окремо чатик, в котрому ми постійно спілкуємося. І чим більше нас буде там, тим більш активними і продуктивними будуть ці діалоги. Тож підписуйтесь, буду дуже вам вдячний. І так, сьогодні ми поговоримо про один із телеграм-постів, де я говорив вам про те, що я знайшов для вас товар, котрий ви можете дропшипити або йти купувати. Він низькобюджетний, не потребує великих інвестицій і він не потребує великого опту. Ну і звісно ж, ті, хто слідкують за телеграм-каналом, вже зрозуміли, що річ йде про магазин JYSK і про ті пледи, котрі я вам дропав, котрі коштують всього по 90 гривень. Це максимально доступно. Не знаю, чи це акційна ціна, чи не акційна ціна, але зважаючи на те, які ціни зараз скрізь, то за плед флісовий 1,30 м на 1,60 м 90 гривень достатньо нормальна ціна, враховуючи на те, що ти можеш взяти 1, 2, 5, ну, ту кількість, котра тобі потрібна, і не зважаючи ні на що, відправити і кайфувати. Тож, яка схема з цими пледами? Я протестував, на OLX закинув, працює. 5 позицій продав, видалив оголошення, залишив для вас. Ну, типу, ви знаєте, що мене це не дуже сильно цікавить, але перш ніж публікувати щось для вас, я повинен сам протестувати, і так це дійсно працює. Тепер, як то зробив я? Я пішов в свій JYSK, купив два однакових пледи, тому що з самого початку я вирішив для себе, що продавати один плед за 150 гривень якось не прикольно. І я зрозумів, що я хочу купити коробку, купити два пледи, помістити їх в одну коробку, додати туди листівку і це все запакувати і продавати там по 300, 320, 350 гривень. Я продавав по 300. Продавав по значно нижчій ціні, чисто для того, щоб максимально швидко протестувати, настільки це буде ефективно. Коробки в мене є, а листівки в мене також є, це все у нас на виробництві виготовляється, це все використовується і ніякої проблеми. Сходив в ТРЦ, взяв в Юскові ці два пледи, заплатив 180, десятку накинув за коробку, десятку накинув за листівку, 200 гривень вийшла собівартість цього товару. 100 гривень накинув на вару, закинув на OLX, продаж. Супер, працює, поділився з вами. І чим прикольно, що ці пледи є саме на Юскові, це те, що ти завжди можеш по своєму містові подивитися, необхідний тобі залишок на кожному з магазинів. Ось мій магазин, ТЦшка Київ, Полтава, 11 штук залишилося. При великій необхідності я можу з'їздити трішки далі по містові і купити ще 26 штук. І так можна подивитися по кожному містові, чи є наявність, чи немає наявності, чи вам потрібно робити замовлення, чи потрібно звертатися до мене за допомогою у фулфілменті. Тож, на цьому все. Якщо вам цікавий такий контент, обов'язково пишіть мені про це в коментарях. Я залюбки читаю ваші коментарі, поки що нас небагато, але я сподіваюся, що ми це виправимо. Всім дякую, гарних торгів!